Дві колежанки-перукарки Катерина Приходько та Софія Шумілова за 4 дні назбирали майже 83 тисячі гривень для Менського зоопарку. Купили продукти, ліки, лампи і 7 квітня відвезли 8 тонн у Мену.
Перукар в Чернігові. Просто вирішила, побачила пост 22-го року, але під ним було підкріплено пост теперішній, яка ситуація зараз. Я подивилась у Менщині, так, у Менському зоопарку.
На Менщині.
Я подивилась, що потрібна риба. Вони написали, що рибу зараз вони виловлюють в ставку, але її не настільки багато. Я пішла на роботу і кажу сотрудниці, кажу, так, я тут вирішила зоопарку допомогти. Говорю, вона така, так я з тобою поїду. Ми вирішили їхати на двох машинах, просто легкових.
Чернігівці і гроші їм на банку кидали, і смаколики приносили. За першу добу назбирали 30 тисяч, за другу сума дійшла до 72 тисяч, за 4 дні вже було майже 83 тисячі.
Написали пост, і ви знаєте, якось він так залетів. Перший вечір нам на банку тільки залетіло 30 тисяч. За перші сутки, на другі сутки вже було 50, на треті сутки вже 72. Зараз, в общем, ми зібрали 83, майже 83 тисячі. Люди багато зносили.
Їжу рахували десятками і сотнями кілограмів, варення – сотнями літрів. Дівчата кажуть, аби не чоловіки Влад Безуглий та Олександр Гринченко не впоралися б. Вони разом з друзями збирали продукти по місту, звозили докупи, вантажили і розвантажували. О 9 ранку в неділю охоронець відкрив ворота продуктової бази на Ріпкинській, щоб загрузити півтонни риби. Другу машину довантажували на іншому кінці міста. Близько 11 ранку виїхали. О 12-й були біля зоопарку. Зустрічали вантажівки директорка зоопарку Зінаїда Максименко разом з працівниками. Директорка знала, що везуть допомогу, але що в таких масштабах Менський зоопарк стільки смаколиків одразу не бачив за всю історію роботи Зінаїди Сергіївни.
Все починалося з того, що ми такі, Катя каже, поїдемо, давай. Я кажу, звісно, давай все зробимо. І ми такі думаємо, ну, дві машини наші завантажимо і поїдемо. Маленькі машинки. Потім, коли ми зрозуміли, що все набирає якихось великих масштабів, починають багато людей гроші скидати. І ми такі починаємо жартувати, да, все, фуру будемо брати. Ну, посміялись, посміялись ми з фури, і приїхали двома. Один п'ятитонник, інший трьохтонник привезли допомогу. От.
Риби вистачить на місяць точно. Є холодильники для зберігання, лампи будуть гріти крокодила та черепах. Після розгрузки пішли годувати пеліканів. Почувши шарудіння пакетів, запах риби, всі шість дзьобів були біля паркану. Рибини хапали прямо з рук.
Підморожене ще. Ой, отак.